Ви знаєте, це така класна школа. Не могла навіть до інструменту підійти. Have no reason to follow you anymore.
Сьогодні у нас в зірковому інтерв'ю солістка LIZGUNOVA пані Оля. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Олю, радий вас бачити. Ви постійна учасниця усіх яких тільки можливих благодійних заходів. Розкажіть про це.
Ой, це завдяки моєму продюсеру Роману Загороднюку. Ми почали зовсім недавно працювати, приймати участь у таких благодійних заходах, тому що, по-перше, зараз війна, і Україна потребує підтримки, і ми таким чином можемо якось сприяти підтримці наших захисників, ЗСУ і так далі, збирати гроші на те, щоб ми перемогли. Тому для нас, це для мене в першу чергу, це велика честь приймати участь у таких заходах.
З початку повномасштабного вторгнення у вас в репертуарі, я так розумію, з'явилося дуже багато нових пісень, так?
Я вам так скажу, я писала свою творчість ще до повномасштабного вторгнення, десь от багато років я робила і свої гурти і так далі. Але ось коли почалася повномасштабна війна, я взагалі не могла писати. Взагалі, ось мене як перекрило, переклинуло, я просто не знала, що робити. Я думаю, так не тільки я, а багато українців, які навіть не вірили, що таке має бути. Що ми тут наші бабусі та дідусі, да, розповідали, що таке війна взагалі, яка це страшна катастрофа. І тут ми це переживаємо, ми не були готові до цього взагалі. Тому перший місяць десь це був лютий, потім березень. Я взагалі не могла навіть до інструменту підійти. Я не співала, не грала, нічого.
А потім?
А потім, ви знаєте, я зрозуміла, що треба щось робити. <laughs> І що я вмію взагалі робити? Я трішки поволонтерила, трішки там побула водієм, але я все ж таки артист. І я дуже щаслива, що люди також творчі люди, співаки, музиканти, вони також почали щось робити, якісь заходи благодійні, збирати гроші, концерти, якісь шоу, якісь. І я зрозуміла, що я насамперед музикант, і не треба зупинятися, треба щось робити. І да, новий репертуар також готуємо на наші наступні концерти.
Тобто кілька пісень ви вже написали за час війни.
Так, у мене є кілька пісень, десь вже дві, три точно вже є. Ми будемо готувати наразі 27 та 28 жовтня у нас будуть концерти в Стрию і у місті Львів, сольні. І я сподіваюся встигнути ці пісні презентувати на цих шоу.
То ви пишете і слова, і музику?
Да, я пишу і слова, і музику, і я пишу англійською мовою. Мені чомусь подобається писати англійською мовою, але я думаю, що пару пісень я перекладу з англійської на українську мову.
А можете зараз прямо тут щось зімпровізувати?
Зімпровізувати? <laughs> Зімпровізувати не можу. А що ви маєте на увазі?
Ну, щось таке заспівати.
Да. Я сьогодні буду співати, до речі, цю пісню, вона називається Independent. І вона буде саундтреком к фільму документальному про Україну. І вона звучатиме. Я ще не можу там розголошати цю назву, але я заспіваю малесенький фрагмент. Have no reason to follow you anymore, 'cause you didn't hear me when I knock on your door. I'm independent of you who are offended. I'm independent and free without you. Отак.
Браво, це круто, правда.
<laughs> Дякую вам.
І от, знаєте, таке запитання є. Наскільки ми знаємо, ви в шоу-бізнесі вже дуже довго. Це і в гурті Скрябін, це і Поющі труси.
Так.
От, чи не заважає це зараз вам?
Ви знаєте, це така класна школа. Я попрацювала і в жіночому колективі, і в чоловічому колективі. І ви знаєте, я дуже вдячна. Я дуже вдячна Кузьмі за те, що він мене помітив, за те, що він багато чого мене навчив. Я його вважаю наразі творчим батьком. Я дуже вдячна Володимиру Володимировичу Бебешко за його креатив, за його також такий нестандартний підхід. Я дуже вдячна і «Поющим трусам», і дівчаткам, і хлопцям зі гурту «Скрябін». Це дуже крута школа. Я подивилася, як це робиться. Ну, і ми все бачимо тільки так, що там побачили, і там артист вийшов, щось заспівав, клас, круто, все красиво, все. А ось цей, що Внутрі, да, то що в гурті, як це все робиться, скільки людей працює на те, щоб цей концерт відбувся, це просто неймовірно. І я пройшла класну школу, і наразі це навпаки мені допомагає, тому що це просто колосальний досвід.
Скажіть, а наскільки я знаю, там були якісь скандальні моменти з приводу того, що ви виконували пісні Скрябіна. Так, я знаю, правда це?
Да, скандальних моментів ще дуже буде багато, я так думаю, але ми будемо вирішувати їх мирним шляхом. <laughs> Я сподіваюся, все ж можна порішати. Це ж взагалі-то людські відносини і все. Але скандали, це ж навпаки, це мотивує, це не скучно жити. Не скучно жити. Я думаю, що скандали неминучі, завжди хтось знайдеться, щоб це там.
А скажіть, от цікаво, ви товаришуєте зараз з колишніми своїми колегами із гурту «Поющі труси»?
Так, звичайно, ми товаришуємо і переписуємося, і там зустрічаємося. Не так часто, як хотілося б, але кожен займається своїми справами. Наразі я дуже в хороших відносинах з нашою білявочкою, гарнюнею Альоною Магдален. Вона наразі зараз і модель, і актриса. Ось, то есть ми приходимо друг до другого ходимо на концерти, вона приходить на нас, ми приходимо на її спектаклі. Ну, да, товаришуємо, звичайно. У нас все дуже, у нас дуже класна атмосфера, незважаючи на те, що жіночий колектив, я вам скажу, це завжди таке зміючкине гніздо, да? Гніздечко. Але у нас дуже класно, все круто.
І наостанок ваші побажання читачам та глядачам оперативної України інфо.
Я хочу побажати триматися, бути сильними, бути вільними, йти до своїх мрій і робити нашу країну кращою. Так ми переможемо, ми вже перемагаємо. Ось вже хороші новини наразі сьогодні були. Клас. Я бажаю не здаватися, бути сильними, бути вільними і вірити у хороше. Негатив завжди буде, він так для контрасту, але ми непереможні, ми вільні, сильні і незалежні.
Я вам дякую за інтерв'ю.
І вам.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Обніму наостанок, да?
Да!
Ви хороша, така класна, правда.
Дякую, дякую.
Дуже, дуже.